Екран.
Sportacus, are you ready?
Спартаку, ти готовий?
We're on live in 4, 3, 2, 1, go!
Ти в ефірі через 4, 3, 2, 1. Ефір.
Байдиківка в русі, як і ви. Погляньте. Це хороше телебачення.
Now that's good TV. Okay, that was great.
Це було чудово.
Yeah.
Так.
Oh, this is so cool.
Оце клас.
Let's go.
Поїхали.
Байдиківка. Вас вітає Байдиківка. Затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод, один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Pixel TV.
Піксель ТВ.
Okay, opening the antenna.
Запускаю антенну.
Antenna going up.
Антена піднімається.
Huh?
Добре.
Okay. You're watching LazyTown TV, our very own channel with all the cool moves, good food, and go, go, go.
Ви дивитеся байдиківське телебачення, наш власний канал із класними фільмами, смачною їжею та розвагами.
Okay, everybody, the TV cameras are all in place.
Отже, телекамери на місцях.
We'll start with Stephanie's Energy Show.
Ми почнемо з енергошоу Стефані. Ти готова?
Okay, are you ready? Stephanie.
Стефані. Так, фрукти і блендер на поготові.
Sports candy and blender, all ready.
Great.
Чудово.
After Stephanie, we'll cut to Sportacus and then the news and weather with the mayor and Bessie.
Після Стефані переходимо до Спартака, а потім до новин і прогнозу погоди від мера та Бесі.
Дивіться наші добрі новини.
All right, followed by the Ziggy and Stingy Cooking Show.
Так, а далі кулінарне шоу Зігі та Стінджі.
We'll be ready for my show as soon as we count all of the ingredients.
Ми будемо готові до мого шоу, щойно полічимо усі інгредієнти. Стінджі, це наше шоу.
My apples, my show.
Мої яблука, моє шоу.
Typical.
Типовий Стінджі. 7.
6.
6.
What? And then we'll finish with Trixie's Talk Show.
Що? А завершимо ток-шоу Тріксі.
One thing you know I can do is talk.
Єдине, що я напевне вмію робити, це балакати.
Okay, we're all ready?
Добре, усі готові?
Let's get started.
Так, починаємо.
Вас вітає Байдиківка. Що це? Затишна для всіх домівка. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод один крок.
Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю.
Вітаміни – це енергія.
Ви дивитеся байдиківське телебачення. Лишайтеся з нами.
У них є власний канал?
Проведіть день із хорошим телебаченням.
Годі. Скільки може витримати один злочинець? Але якщо в них є власні телешоу, то чим я гірший? Зрештою, я вродливий, стильний і такий талановитий. І потім, я ще й геній. Так. Треба буде за ними наглядати.
А зараз в ефірі енергошоу зі Стефані та Спартаком.
Це ми ще побачимо. Мабуть, знадобиться якесь маскування. Прекрасно. Час телебачення.
Стефані, ти в ефірі за 4, 3, 2, 1. Ефір. Очі розплющ, щоб на світ подивитись. Так. Усіх кольорів у нім не злічити. Їх можна змішати і створити нові. Як саме, підкаже натхнення тобі. Кольори, кольори, у світі безліч їх. І гарячі, і холодні тішать усіх. І гарячі, і холодні тішать усіх. Пікселю, як ти думаєш, Спартак готовий до енергошоу? Зараз побачимо. Спартаку, ти в ефірі за 3, 2, 1, ефір.
Вітаю всіх! Радий бачити вас у Байдиківці. Сподіваюся, ви прихопили з собою овочі і фрукти, бо ми не сидітимемо на місці.
Ура!
Яка гидота. Але якщо в них не буде фруктів і овочів, то не буде енергії, а отже ніяких викрутасів-перевертасів. Що це? Лунає звідти. До зустрічі!
Так, Стефані, переходжу на тебе. Ефір. Кольори, кольори у світі безліч їх. І гарячі, і холодні тішать усіх. Кольори, кольори у світі безліч їх. І яскраві, і спокійні тішать усіх.
It's fun to play with colors.
Тішать усіх.
Yeah!
Ура!
That was great.
Це було чудово.
Now, I'm going to teach you how to make a sports candy rainbow smoothie.
А зараз я навчу вас готувати веселковий коктейль із овочів та фруктів.
The sports candy was just here a second ago.
Вони ще секунду тому були тут. Куди ж вони зникли?
Huh? Pixel, what do I do?
Пікселю, що мені робити?
Це було нескладно. А що там далі?
Іди до театру, я перемкнуся на новини. Добре.
Що це означає? Пора маскуватися. Привіт, я Роб Роблі, я готовий до крупних планів. Мій ефір.
А зараз новини за 3, 2, 1. Ефір. Пане мер, ваш вихід.
Що? Куди?
Ви в ефірі.
Тобто?
Uncle,
Дядечку, камера працює.
start reading.
Починайте читати.
А так, звісно. У студії Мілфорд Добряк зі свіжими добрими новинами. У Байдиківському парку почали рости 4 нові квітки, а біля спортивних полів сьогодні літало троє метеликів. І до інших новин погляньмо. Пане мер, скажіть папа. Моє волосся. Мої нотатки. Новини, верніться.
Ви хто?
Я новий ведучий Роб Роблі. В ефірі погані новини.
Що?
Топ новина дня. Овочі і фрукти шкідливі. А ось і найсвіжіша. Віднині всі спортивні розваги поза законом до віку.
Що?
Дуже погано.
Це не новини. Переходимо до прогнозу погоди. Так, усім привіт. У Байдиківці чудовий день. Так, і
Погоду вестиму я.
Бесі.
Отже, що тут у нас із погодою? Всім привіт! В ефірі прогноз погоди. Жодних пташечок.
Що?
Ані сонця, ані щасливих хмаринок. Буде шторм. Литиме, як з відра. Буде хмарно без жодних прояснень. Тож сидіть собі вдома і нічого не робіть.
Він псує нам шоу. Стефані, переведи камеру на ток-шоу Тріксі. Швидше. Вже.
Ні-ні, я не закінчив. Це ще не кінець.
Ні, кінець. А? Що? Тріксі, ти в ефірі. Зараз не моя черга. Починай говорити. Ось твоя музика. Ласкаво прошу до мого ток-шоу. Так. Сьогодні у нашій студії кілька чудових гостей. Хвилинку. У нас взагалі немає гостей. Пікселю, де мої гості? Гості, гості. Пікселю, мені потрібен гість.
Що? Я неймовірно чудовий. Ідеальний гість. Час маскуватися.
Що це таке?
Жодних фото, жодних фото. Подзвоніть моєму агентові.
Пікселю, хто мій гість? Не знаю.
Я твій гість.
Що тут коїться? Звідки він узявся?
Привіт, радий познайомитись. Привіт усім. Клас.
Хто ви? Скажіть нам.
Оце пожартувала. Хто я? Я той, кому ви завдячуєте всім цим. Я напівлюдина, напівміф. Я бузкова легенда.
Хто?
Я бузкова легенда. Та що з вами таке? Ви мене дражните?
Пікселю, ти начебто казав, що у нас будуть цікаві гості.
Що? Я цікавий. Цілими днями їм морозиво, печиво і цукерки.
Це нудно.
Це не нудно. Я щодня сплю аж до обіду.
І це нудно.
Я цікавий. Цікавий, цікавий. Так, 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 так.
Якби ви були цікаві, ви б показували фокуси, чи співали, чи танцювали.
Sing or dance.
Танцювали?
Ага.
Музику.
Добре, музика. Так, ми відриваємось. Обережно. Обережно. О, ні. Ні. О, ні.
Ой-ой-ой.
Камера. Це було цікаво. Перемикаюся на кулінарне шоу. Так, третя камера. 13. Зігі, Стінджі, ви можете уже розпочати шоу.
Ні, вони не можуть.
Trixie, come help me.
Тріксі, допоможи. Зігі, скажи щось. Щось. Починайте. Ні-ні, оголоси моє шоу. Це наше кулінарне шоу. Просто оголоси його. Давай, зараз. Вітаю на кулінарному шоу Зігі та Стінджі. Він має на увазі кулінарне шоу Стінджі та Зігі. Так. Сьогодні ми будуватимемо замок із яблук.
А на черзі кулінарне шоу Робі Гнильця. О-ла-ла, час перевдягатися.
Молодці, хлопці. Наші інгредієнти – це яблука. І яблука. 50 яблук. 49. Починаємо вже. Так, зараз.
Вуаля.
Хто ви?
Я всесвітньо відомий шеф-кухар Робер.
Це моє кулінарне шоу. Це наше кулінарне шоу.
Вас обох усунуто.
Що?
Забирайтеся. Геть.
Ні-ні, ми.
Все, дякую. Геть. Привіт усім. Сьогодні ми приготуємо найсмачнішу страву в історії куховарства. Фе. Вона називається цукрово-шоколадно-цукерково-морозивно-клейко-в'язкий торт. Спершу кладемо шоколад.
Що?
Потім цукор.
І не забуваємо про льодяники. Змішуємо все.
Шоколад, цукор, льодяники. Що? На вигляд смачно, але не дуже корисно.
Ти шеф-кухар?
Ні.
Ти відвідував кулінарну школу?
Ні.
Ти коли-небудь носив великого білого капелюха?
Ні, я.
Ні, тоді забирайся.
Як скажете.
Поставмо все в холодильник.
Катастрофа!
Це я навмисне. Чудовий рецепт. Готуємо з шеф-кухарем Робером.
Тепер цей кухар нам заважає. Треба щось вигадати. Стефані, Тріксі, ви там? На вигляд нічого. Добре. Треба видати в ефір щось інше і негайно. Але що? Може, лялькове шоу? Добре, але де ж дістати ляльок? Оці згодяться? Ідеально. Добре. 3, 2, 1. Ефір. Привіт усім! Запрошуємо вас до лялькового палацу зі Смусі. Смусі, привітайся. Ла-ла-ла-ла-ла. Чудово. Його другом Зумі. Зум, зум, зум. Зум.
Ляльки.
О, ні. І це зараз транслюють в усі будинки на світі.
Тепер вони зайшли вже надто далеко. Треба зупинити це неподобство раз і назавжди. Без супутникової антени жодного телебачення в Байдиківці не буде.
Зум.
А ось і Робі. Де мій стильний костюмчик? Так, має бути тут. Я геній. Я геній. Що? Ой. Я горила. Свербить. Свербить. Треба якнайшвидше його скинути.
Зум.
Треба покласти край цьому Pixel TV. Знаю, я зламаю антенну. Так. Свербить.
Ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Це жахливо. Зум, зум.
Треба вилізти на вершечок і розбити цю супутникову тарілку. Ну ж бо, я мушу це зробити. Давай, падай. Падай давай.
Що?
What's happening?
Що відбувається?
Oh, no.
О, ні.
I better check the satellite dish.
Треба перевірити супутникову тарілку.
What's that gorilla doing on my satellite dish?
Що це за горила на моїй сателітарці? Не роби цього!
Чому воно не ламається?
Oh, that's too much stress on the unit.
За велике навантаження на пристрій.
О, ні, я падаю, падаю. Допоможіть. Хтось у біді. Рятуйте.
Спартак!
Це горила?
Пане мер, ви це бачили? На моєму будинку екстрена новина.
Забирайся. Я сюди не кликав дурних блакитних кенгуру.
Ви готові, дядечку?
Okay, Mayor.
Пане мер, ви маєте повідомити наживо про горилу. Ефір.
Це Мілфорд Добряк із сенсаційним повідомленням. Забирайся. Схоже, величезна горила у страшній небезпеці. Але Спартак намагається врятувати її. Горило! Мені не потрібна твоя допомога, Спорта дурню. Обережно, там небезпечно. Ні, мені не потрібна допомога. Усе добре, не треба мене. Рятуйте! Горила падає, і вона ризикує зламати антенну. Пане горило, можна одне запитання? Що ви там робите? Що? Я хочу раз і назавжди зламати цю антенну. Ви почули це першими. Ні. Якщо горила не буде обачна, телестанція вийде з ладу.
О, ні, вона падає.
Горила падає. Ой, леле.
О, ні.
Пресвята діво.
Що? Робі гнилець. Неймовірно.
Що там по телеку?
Are you getting this, Mayor?
Пане мер, ви це бачили? Горилою виявився Робі гнилець.
Друзі, ви це чули? Горилою виявився Робі Гнилець. Ой, леле.
Спартаку, дякую. Це було пречудово.
У нас закінчилися всі шоу.
Ні, лишилося ще одне. О, так, чудово. Скажи усім, хай приходять до театру.
Отак, зачекай на мене.
Усім зібратися у театрі. 5, 4, 3, 2, 1. Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон. Про що співаю і сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику стрибати. Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок, обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело. Ура! Так! Добре, кінець ефіру.
Більше жодних мавпувань і міні-телевізорів. Я просто забуду про цей день і ніколи не згадуватиму блакитного акробата. Сьогодні сталася надзвичайна подія. Спартак урятував Роббі Гнильця. Що? Сьогодні Спартак здійснив блискучий подвиг, урятувавши негідника Робі Гнильця. І до інших новин. Спартак знову врятував злого негідника Робі Гнильця.